Так, майстри, що у нас по дверах? Зняв я лак, отак виглядає. Там писали, на що воно тобі. Ну, в принципі, роботи тут небагато. Ну, якби воно мене не влаштовувало б, я б його не брав би робити. Так не знаю, як для кого, знаєте, ну там два часа роботи. І ну, плюс зачистити це все. Двері чистенькі тут, без всяких там факторів, що там вони якісь старі і так далі. Перечистити, перегрунтувати, зробити. Я думаю, буде все нормально. Ще плюс отут треба буде оцю вифрезерувати гарно. Щось тут зробити, бо воно отак діра ця нікудишня. Тут теж скобки якісь набиті і так далі. Зробити, щоб воно мало вид. Так що така робота. Ну, роботи є трохи, ну, я думаю, це не страшно.